Емоції – це перший крок розуму в спробі усвідомити себе. З найдавніших часів вони керували нами, допомагали вижити, розвивати інтуїцію, долати страхи. Але з часом людина навчилася розуміти свої почуття. Емоційний інтелект став ключем до самосвідомості та контролю. Коли емоції стали об'єктом вивчення, людина створила нові інструменти для їх розуміння. Штучний інтелект і екральний аналіз принесли у світ нову еру, де емоції можуть бути виміряні, розраховані і навіть покращені. Екральний аналіз дозволив побачити приховані процеси в розумі, які раніше були недоступні для усвідомлення. Штучний інтелект став тим, хто міг не просто вимірювати, але й навчати, як керувати власними емоціями. Емоційний інтелект, який раніше розвивався роками, тепер став доступним кожному завдяки технологіям. ШІ допоміг зрозуміти, як керувати емоціями, як розвивати силу інтуїції та стабільність розуму. Екральний аналіз дозволив кожній людині зробити крок на новий рівень, контролювати свої почуття, як ми керуємо машинами. Розвиток інтуїції та здібностей. Інтуїція – це давній механізм виживання. Але в світі, де кожен крок можна розрахувати з точністю до мілісекунд, інтуїція стала ще потужнішим інструментом. Штучний інтелект підсилив її можливості, перетворюючи прості здогадки на науково обґрунтовані прогнози. За допомогою технологій людина стала здатною не просто передбачати майбутнє, а й керувати ним. Інтуїція більше не була чимось ефемерним, вона стала інструментом надздібностей. Прорив у надздібності екральний аналіз і штучний інтелект вивели людину за межі можливого. Керуючи своїми емоціями, людина відкрила нові горизонти. Надздібності стали реальністю від миттєвих рішень до глибокого розуміння складних процесів. Інтуїція та розум стали нерозривно пов'язані з технологіями. Еволюція привела нас до того, що емоції та технології стали єдиним цілим. Ми навчилися контролювати почуття, розвивати інтуїцію, ставати кращими, сильнішими, розумнішими. Але що далі, коли емоції стають даними, коли інтуїція стає передбачуваною, а надздібності доступні кожному, якою стане наша наступна еволюція? І чи зможемо ми зберегти те, що робить нас людьми?
Технології подарували нам необмежені можливості, але майбутнє, як завжди, у наших руках. Чи використаємо ми ці дари для розвитку, чи станемо заручниками власних винаходів? Кожен із нас стоїть на порозі нових відкриттів, де штучний інтелект і екральний аналіз можуть розкрити в нас небачені раніше здібності. Але питання залишається, як ми використаємо цю силу, чи спрямуємо технології на створення кращого світу, або ж дозволимо їм змінити нас до невпізнанності. Ваша думка важлива. Як ви бачите майбутнє технологій? Залиште свій коментар під цим відео та поділіться своїми думками. Допоможуть нам технології стати кращими, чи ми ризикуємо втратити себе? Давайте обговоримо.